Друзі, всім привіт! На зв'язку Сорока Автокомпані. І сьогодні у нас на огляді автомобіль, який покорив серця багатьох. Це у нас Volkswagen Touareg. Авто 2005 року, і вже тоді Touareg був статусною машиною. Солідний кліренс, широкі арки, лінії кузова без перегинів. Виглядає стильно та дорого. Під капотом у нас серце даного автомобіля — легендарний трьохлітровий турбодизельний мотор на 225 коней. Такий мотор спокійно тягне причіп, повну сім'ю, собаку, холодильник і ще трішки завісті сусідів. Давайте перейдемо у салон. Всередині у нас німецький преміум початку 2000-х. Товста шкіра, м'який пластик та кнопки, які не ламаються руками. Також в даному автомобілі є повний електропакет, мультикермо, двохзонний клімат-контроль та велика мультимедіа. В авто просторий шкіряний салон, а також багажний відсік місткістю 550 літрів. Але якщо скласти задній ряд сидінь, туди влізе 1550 літрів. На трасі Touareg спокійний круїзер, м'яка підвіска, шуму практично немає, дизель тягне з самих низів. Також шестиступінчата коробка автомат, яка працює без істерик. Але і для бездоріжжя він теж підготовлений. Понижена передача, блокировка диференціалів та високий кліренс заведе вас туди, де інші кросовери просто плачуть. Для нашого клієнта цей автомобіль обійшовся 5050 євро. А якщо ти хочеш собі такий автомобіль, залишай заявку у нас на сайті або пиши нам у Директ.